Всім привіт! Ось отримав я такі чорні жала, які заказував на заміну мідним. Звісно, що з Алішки, кого цікавить, посилання буде в описі. І зараз я хочу їх перевірити, наскільки вони будуть кращі, надіюся, за ось ці мідні. Ну, не факт, що вони мідні, можливо, це якийсь сплав, але проблема з ними була в тому, що вони страшно вигорали. Ось, якщо звернути увагу, він був типа гострий і довший. І при кожній пайці він все зменшується і зменшується, він прогорає, вигорає. Ну і також перевірю, чи підходять дані жала на даний паяльничок. Такий бюджетний варіант, але в принципі його вистачає. Ну, в основному мені потрібно гостре жало. Давайте перевіримо на ньому. Для порівняння зразу дістану одне з цих мідних. Ось є магнітик. Як бачимо, не магнітиться. А ось це чорне жало. Вони всі магнітяться. І тут, якщо добре придивитися, можливо, всередині і є якась частково мідь, а вже зовні йде сталюга, покрита якимось напиленням. Ну, це не точно. Давайте зроблю заміри. Зовнішній діаметр 6,2 мм, внутрішній діаметр 4,3 мм. Ну, давайте ще зробимо замірчик. Ну да, цей 4,6 має. По зовнішньому 6,2. Коротше, зовнішній по ходу всіх одинаковий. Тут 4,5. Ну, плюс-мінус. Воно вже не так критично. 4,6. 4,5. 4,3 внутрішній. По довжині вони мають 43 мм. А ось так 26,7 мм. По мідних, наприклад, якщо заміряти, внутрішній діаметр виходить 4,6, зовнішній майже 6 мм. Поняття точність китайцям не властиве, я так поняв. У них штангенів нема. Ну, це теж має по зовнішньому 6, по внутрішньому 4,5. Ну, до речі, по цих мідних набагато вони рівніші. Враховуючи, що це як-не-як якась сталюга, я так думаю, що вони будуть прогріватися гірше, ніж мідні. І тримати температуру теж будуть гірше.
Ну, як бачите, чи одні, чи другі, вони повністю не сідають. Я реально надіюся, що вони вигорати так не будуть. Виглядає, що жало саме залужене. Зараз перевіримо наскільки. Да, жало залужене, нормально, береться припой. Повністю кінчик покрився припоєм. Ну а зараз я декілька днів перепаяю все, що мені потрібно даним жалом. Цим, і скажу, чи вони прогорають, чи ні. Отже, друзі, я трішки попаяв і впевнено можу сказати, що ці чорні жала значно краще за дані мідні. Як бачимо, жало залишилося гострим і ні капельки не вигоріло. І це доволі радує. Хоча щось громістке паяти ось цим тоненьким, ну, не варіант. Звісно, потрібно вибирати якийсь чуть-чуть масивніший. Ну і, до речі, з нього нічого не сипеться, так як сипеться от з звичайного мідного. Бачите, він обгорає. Ось такий нагар тут виходить. Одним словом, цікаво мені б ще було перевірити в цього самого продавця на Алішці, де я заказував ці. В нього там якісь такі, типу, світлі були, ну, нікельовані, що ли. І прийдеться, мабуть, ще заказати і перевірити їх. Якщо хтось заказував такі, будь ласка, напишіть в коментарях, буду вдячний. Гляньте в описі до відео, залишу посилання на це все. І на паяльничок, до речі, ну це один з найпростіших, найдешевших паяльничків, але він в мене вже доволі давно працює. Є потужніші, є з екранчиками, з електронним регулюванням, тому що тут така крутілка, ну я скажу, що вона не зовсім зручна, хоча приблизно на одній температурі завжди паяю, для мене це не критично. Окрім цього паяльника, я також використовую китайський БЖА Флюс, тому що він, в принципі, не потребує змивки і доволі дешевий. Ось такий NC 559. Приходить він в от таких шприцах, то що я ще заказав собі окремо ось такий поршеньок, він типу алюмінієвий. Звісно, зручніше би було у формі пістолета взяти. І також, щоб очищувати жало, дротики від посуди. Беремо м'які, коротше, такі недешеві, і банка від ікри. І теж при пайці собі лише так зробили, і жало чистеньке. Ось такі прибамбаси для пайки. Ну а наразі дуже вам вдячний за перегляд. Підписуйтесь на канал і буду вдячний за лайки. Всім пока.